Давайте з вами пригадаємо казку «Вовк та семеро козенят». Скільки було козенят у мами кози? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Коли коза пішла з хати, скільки козенят залишилося? 7. Хто прийшов до будинку козенят? Сірий вовк. Що трапилось в їхньому будинку? Вовк викрав козенят. Ми можемо допомогти козенятам виконати завдання вовка, і він віддасть усіх козенят. Будьте уважні, слідкуйте, скільки дзвіночків буде дзвінити. Вам необхідно показати відповідну цифру, а на екрані буде з'являтися козенятко. 1, 2, 3. Цифра 3. 1, 2. Цифра 2. 1, 2, 3, 4, 5. Цифра 5. 1. Цифра 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Цифра 6. 1, 2, 3, 4. Цифра 4. Скільки козеня віддав вовк? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Цифра 6. А у нас у казці скільки було козенят? 7. Одного козенятки не вистачає. Вовк його сховав. Щоб козенятко визволити, необхідно намалювати стежинку за підсказками. Нижня клітинка посередині. Одна клітинка вгору, одна вправо, ще одна вгору. Козеня вільне.
Порахуйте, скільки стало козенят. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Скільки козенят ми додали, щоб усього їх вийшло 7? Одне козенятко. А щоб показати, що у нас є 7 козенят, ми скористуємось цифрою 7. Потренуйся писати цифру 7 разом з олівцем. Скільки вагонів у потязі? 1, 2, 3, 4, 5, 6. А скільки стане, коли додамо ще один? 7. Як утворилось число 7? Ми к 6 додали 1. Порахуйте, скільки зображень, та покажіть відповідну цифру. 1, 2, 3, 4. Цифра 4. 1, 2, 3. Цифра 3. 1, 2, 3, 4, 5. Цифра 5. Скільки чисел у нас у ряду? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Яке число стоїть посередині? Число 4. Яке на одиницю більше від нього? Число 5. А менше на одиницю? Число 3. Яке число стоїть між числом 5 та 7? Число 6. Назвіть сусідів числа 2, 1 і 3. Молодці!